Добрий день, громада, добрий день, колеги. Я сьогодні хочу вам показати певний е, приклад того, як впливає волога на ріст дерев. Сьогодні це наш каштан, мій улюблений, один з двох, два таких, два брати. Е, я покажу вам, як за рік скільки проростає, і поясню чому. Перша ділянка сімдесят п'ять сантиметрів. Це прирост минулого року. У дві тисячі шістнадцятому році було багато дощів у квітні-травні, а тому ця ділянка виросла якнайбільше на сімдесят п'ять сантиметрів. Далі ми подивимося, що виросло у дві тисячі п'ятнадцятому році. Ось інша шістнадцять. шістнадцять сантиметрів це шістнадцять. Ну, шістнадцять. Це приріст дві тисячі п'ятнадцятого року. Не було поливу, не було дощів, а тому дерево майже не росло. Воно трохи доросліше і міцніше стає, але ви розумієте, що полив дуже важливий. Далі є ділянка там, ну, десять сантиметрів, і там вже гілочка відростала. Тобто дві тисячі чотирнадцятий рік це було десять сантиметрів. Якщо я правий, то у поточному році, в дві тисячі сімнадцятому, ми знімемо нове відео, або на кінці, або в наступному році. І додамо разом, і ви побачите, скільки нам вдалося е, витягнути дерево, тобто гілки більше, тобто додати росту. І хай хто каже, що в Києві не можуть рости каштани, це приклад того, що каштани можуть рости при дбайливому догляді, при поливі, при наданні добрив, при дослідженні цих каштанів, вони будуть рости. Бачите, який стовбур, міцний йде, тобто міцний корінь, нема пагонів, чистий здоровий стовбур дерева. Воно живе без спеціального догляду, тільки любов, полив. І сьогодні в цьому році додамо трошки азотних добрив. Зараз наступний сюжет буде далі про добрива. Дякую вам.